Я крутий репер Назар, і мені треба знайти команду. Так, формату мені треба оператора, гримьора.
Я чув, вам надо команда. Ми самі професійна команда. Дивись на нашу команду. Це збір найкращих з найкращих.
Олежа, 28 років, гітаріст. А він хоч реп може зіграти?
Так, слухай, пацан, я і реп можу.
Мовчи, Олежа!
зі-
Він може, коротше, зіграти і тобі, і цього, і Шевченка, і Лесю Українку, і Франко, та а навіть Аристотеля з Зеленським може.
Конечно, пацан, я ж це. м, Світова зв'язда. Я їздив на Євровіжн. Ми з ними їздили на Євровіжн. Кожен раз їздимо за різні країни, за одну скучно. Я танцювати вмію. Е, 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 е. А! Ну так що, диви на мою актерську гру.
Так це ж прекрасний додік, додік з прекрасніших. Ем, покажіть мені а оператора.
Це той, що ділає операції.
Та ні, це той, що знімає.
Ага, та е, я ж пошутив. Диви.
Андрюша! Та Андрюша я тебе не представив. Андрюша, 30 років, оператор. Ділає операції на животі. Ладно, я пошутив, він не знімає. А, Андрюша, не стріляй!
Так це ж камера 3х тисячі.
О, Понятно.
Заткни.
А!
Диви, фоткаю вас.
Oh my God, Андрюша.
З, з спишкою.
Угу. Оце Олежа номер два, 35 років. Піаніст, маміна ко- син корзиночка. Покажи, що вмієш, Олежка.
Да. Ой! Ой, забув включ... У, е, забув заграти. Навіть закритими очима можу.
Олежа, просинайся.
Що? Я граю.
Так, Олежа, хватит, тупий балбес. Щас те втоплю.
Е, Що?